Вітаємо! З вами новини тижня від Асоціації рітейлерів України. І сьогодні з вами Микола Маранчак, заступник головного редактора порталу рау точка ю а.
Та Оксана Приходько, ваша незмінна ведуча новин на каналі «За рамками рітейлу» та СЕО Асоціації рітейлерів України.
У цьому випуску осінній бізнес-сезон, найважливіші події для рітейлу, які варто внести в свій бізнес-календар. Що замовляли українці влітку через сервіси доставки?
Ще раз про інклюзивність та захист довкілля.
Поп-ап-магазини та острівці в Т Р Ц. Навіщо та хто використовує такий формат? А також комунікація бренду під час війни, нова кампанія Варус про свідомий продуктовий шопінг та чому важливо, щоб у вашій комунікації не було шароварщини та зашкварів. Літо добігає кінця, а попереду насичений осінній бізнес-сезон, який відзначиться як мінімум декількома цікавими для професійної спільноти подіями. Звісно, це найбільша зустріч рітейлу країни, виставка рау Експо двадцять двадцять три, яка відбудеться п'ятого-шостого вересня у Києві, організатором якої виступає Асоціація рітейлерів України. Та ще дві важливі для галузі міжнародні події. Перша – саміт Future in Retail у Лондоні. Організатор Financial Times ексклюзивно надав рау знижку у розмірі двадцять відсотків, якою ви можете скористатись прямо зараз. Код знайдете у підписі під відео.
Та друга важлива подія – Shopping Center Forum, яка відбудеться двадцятого-двадцять першого вересня у Варшаві. Для членів і партнерів рау спеціальні умови. Та найближчий захід, який відбудеться вже цього тижня у Львові, благодійний форум від Forbes «Незалежні: бізнес зустрічає ветеранів». двадцять п'ятого серпня представники бізнесу та військовослужбовці обговорять важливу для нашої країни тему, що мають зробити бізнес і держава, аби реінтегрувати ветеранів у мирне життя.
Так, тема надважлива. Перші воїни вже повертаються в мирне життя. Тож першочергові питання – як створити інклюзивний робочий простір? Чи має допомогти держава? Ветеран як бізнес-партнер, ветеран як працівник, підприємництво, кар'єра в середніх та великих компаніях, навчання – основні траєкторії розвитку для наших захисників і захисниць, що повертаються з фронту. Ринок праці будемо обговорювати і на рау експо двадцять двадцять три, адже попереду високий сезон в умовах дефіциту персоналу. Цій темі буде присвячена окрема сесія на заході. Поговоримо про інноваційні інструменти залучення та утримання співробітників, сканування настроїв компанії та роботу з чутливими категоріями персоналу, досвід ем ха пе, Агромат, Комфі, території мінімальних цін та інших компаній. Та окремим блоком презентація аналітичного дослідження ринку праці в рітейлі від Асоціації рітейлерів України та компанії «Робота точка ю а».
Реєструйтесь! Будемо піднімати країну разом. Та не забувайте користуватись нашим календарем на сайті рау крапка ю а і будете в курсі найважливіших подій в світі бізнесу.
І до новин. В Glovo проаналізували, що і коли замовляли українці в мобільному додатку від початку літа. Виявляється, що з їжі це кебаб, особливо смакував на вечерю, та круасан Філадельфія з лососем на сніданок. А от обідають українці полюбляють локшину із куркою. До п'ятірки улюблених страв також увійшли круасан Цезар з куркою та салат Цезар. Найпопулярнішим десертом виявився баскський чизкейк.
Якщо говорити про супермаркети, то продукти, які найчастіше замовляли у Glovo влітку, це сезонні овочі-фрукти, черешня, томати та молода картопля. Вони займають перше, четверте та п'яте місця за популярністю. Друге і третє місце посідають банани та куряче філе. З напоїв найчастіше замовляють воду, пиво «Корона», Кока-кола, енергетичні напої та біле сухе вино.
Щодо напоїв, то Glovo став справжнім рятівником українців від літньої спеки. Найбільший попит мають солодкі газовані напої – лимонади, соки та фреші. Улюблені напої українців цього літа – Кока-кола, лимонад зі смаком вишні, класичний лимонад та лимонад зі смаком манго. Крім того, у порівнянні з минулим літом втричі зріс попит на комбучу.
Щоб охолодитися, українці замовляли на доставку навіть морозиво. За червень та липень було замовлено понад п'ять і дві тонни. Це близько сімдесяти тисяч пачок.
А от Фокстрот став першою компанією в своїй галузі, яка адаптувалась до потреб нечуючих відвідувачів. Відтепер, обираючи техніку у Фокстрот у магазині, не потрібно обмінюватись повідомленнями на папері або у смартфоні, аби порозумітись з продавцем-консультантом.
Спілкуватися можна у мобільному застосунку «Перекладач Ж М», який викликає онлайн-консультанта з жестової мови по відеозв'язку.
Спочатку послуга була доступною на сайті рітейлера Foxtrot крапка ю а, де на окремій сторінці встановлено веб-віджет і в п'яти магазинах Києва та Львова. З серпня перелік поповнився ще п'ятьма магазинами у Харкові, Одесі, Вінниці та Дніпрі. Швидко, якісно, цивілізовано та зрозуміло, без психологічних та мовних бар'єрів для обох учасників діалогу. Для покупців цей сервіс абсолютно безкоштовний.
А от мережа «Сільпо» вперше відправила на переробку сорок дві тонни відпрацьованих батарейок на завод у Польщі. Батарейки збирались в супермаркетах «Сільпо» разом з ініціативним рухом «Батарейки здавайтесь», починаючи з листопада дві тисячі двадцять першого року.
Усього до ініціативи долучилось понад п'ятсот тисяч гостей сільпо, тобто у середньому кожен поклав до боксу в супермаркетах по чотири батарейки.
Нині щомісяця одному магазину вдається зібрати дев'ять кілограмів батарейок. Перероблення батарейок фінансує сільпо спільно з провідними постачальниками батарейок та відраховує відсоток з кожної проданої батарейки на утилізацію уже вживаних.
Поп-ап магазин. Навіщо та хто використовує такий формат? Якщо пам'ятаєте, у липні двадцять першого року команда ЦУМ реалізувала перший проект сезонного поп-ап корнера як додаток до роздрібної торгівлі в універмазі і онлайн-шопінгу. Поп-ап магазин був оформлений в концепції Summer в рожевому неоні. У п'яти стилізованих камерах був представлений асортимент Easy Buy Products, Fashion and Non-Fashion категорії товарів, які не потребують примірки.
Формат поп-апу досить цікавий, але не дуже популярний в Україні. Ми дослідили, хто його вже протестував. До речі, ЦУМ повернувся до цього формату вже в квітні минулого року. У рамках відновлення роботи свого онлайн-напрямку він відкрив новий ЦУМ Київ Поп-ап Маркет, але цього разу у львівському Т Р Ц Вікторія Гарденс. У просторі поп-ап маркету були представлені жіночі та чоловічі колекції. Зокрема, тут зібрали casual і streetwear речі, класичне та спортивне взуття, трендові аксесуари та прикраси від міжнародних брендів. Також в поп-ап маркеті продавали книги, аромасвічки, фотоапарати, навушники, посуд, конструктори та валізи.
Експериментувала з форматом поп-ап торгівлі і мережа «Молоко від фермера». Наприкінці грудня двадцять першого року у центральному фоє Жовтневого палацу працювала святкова локація «Лускунчик».
Це тематичне кафе було відкрито у партнерстві з новорічними балетами «Попелюшка», «Білосніжка» та «Лускунчик». Відвідувачі новорічних вистав могли завітати і до цього кафе, щоб випити кави, поласувати десертами, тортами та іншими смаколиками, а також придбати подарунки з натуральних солодощів для малечі.
Поп-ап магазин останнім часом відкриває і турецький рітейлер ел сі Waikiki. Зокрема, у грудні минулого року мережа відкрила поп-ап магазин у одеському Т Р Ц «Рів'єра», а пізніше ще один у київському торговому центрі «Комод». Зараз мережа розширюється в Україні за рахунок двох форматів магазинів – стандартних концепцій та поп-ап магазинів Т Р Ц. Серед міжнародних рітейлерів, які люблять поп-ап формат – IKEA, Play Cafe, Nike та Dolce і Gabbana. Тож беріть на замітку та реалізовуйте.
А от про український досвід, але не в форматі поп-апу, а в форматі острівків нещодавно в інтерв'ю за рамками рітейлу розповів власник техноїжака Олексій Гулий. Роздрібна мережа в сегменті гаджетів і аксесуарів представлена в острівному форматі в Україні у найбільших Т Р Ц та п'ятьма шоурумами в Києві, Харкові та Одесі. Зараз мережа обслуговує більше чотирьохсот тисяч постійних клієнтів та налічує дев'яносто торговельних точок. Також в групу компаній входить інтернет-магазин та портфель власних брендів аксесуарів для продукції Apple Pump.
Тож приємного перегляду! Традиційно дамо посилання на відео в описі.
І наостанок про комунікації.
Офіційний діджитал-партнер RAU Expo двадцять двадцять три Ланет Клік вважає, що найголовніше комунікувати українською, мати чітку позицію щодо війни та працювати з проукраїнською командою та інфлюенсерами. Звісно, важлива й оперативна реакція на події.
Також важливо, щоб не було шароварщини та зашкварів. Українська культура надзвичайно глибока та різноманітна, а метою шароварщини є примітивізація всього українського.
Так само варто уникати недоречного масового маркетингу. Наприклад, шаурма «Пес Патрон», редиска «Азовсталь», написи на запальничках «Героям слава» – це приклади, як не треба робити. Перед тим, як анонсувати новий товар чи акцію в соціальних мережах, варто проаналізувати, чи назва не є спекуляцією на темі війни та чи не знецінює подвиги Зе Ес У у війні.
Дуже влучні зауваження. Наприклад, у Варусу в останній комунікації зосередились на свідомому продуктовому шопінгу. Нещодавно компанія створила креативний рекламний ролик «Коли тямиш». В центрі відео побутові лайфхаки, знижки та зручний процес доставки для клієнтів.
Важливою частиною комунікації бренду стали ілюстровані персонажі Варусята. Вони допомагають людям жити простіше, знаходити неочевидні рішення собі на користь, а на продуктовий шопінг витрачати мінімум зусиль та нервів.
Коли тямиш, не тягнеш торбу додому сама. Влучно! Можливо, варусята і переможуть традиційний шопінг.
Так, після перегляду ролику фразу «Коли тямиш» наспівуватимуть усі, хто хоч раз її почув. А це всі новини на сьогодні. Чекаємо вас за тиждень.
Продуктивного та насиченого тижня. Не забувайте підписуватись на наш канал.